Бердичівські футбольні фани знову погрожували розгромом. Цього разу одному з лідерів обласної першості – команді з Новоград-Волинського «Звягель-750», яку приймав у себе вдома ФК «Бердичів». Серед купи прогнозів на цей матч майже не зустрічалося оптимістичних. Лише одиниці вірили у спроможність вихованців Ігоря Лисюка вирвати у новоградців перемогу. Та не було, напевне, на шкірянику людини, яка б не сподівалася на те, що ці невтішні прогнози не справдяться. У зворотньому були впевнені хіба що найпалкіші прихильники «Звягелю 750». Їхня присутність на полі обіцяла додати довгоочікуваній зустрічі особливої родзинки.
Найкраща в світі гра футбол! Де буде пас і буде гол! Хай переможно стане в ряд команда «Звягель Новоград».
Ми фанати своєї команди, наші фани їздять, підтримують команду повсюду. До речі, завдяки вашому фан-клубу створився наш фан-клуб. Після минулорічного приїзду до нас наші хлопці загорілися ідеєю, що в нашій команді потрібно також там мати свій клуб. І з тих пір вони їздять на всі виїзда, підтримують команди, за що я їм дякую.
Вже з перших хвилин гри ті, хто прогнозував щось на кшталт 1-8, 1-6 та 1-4, зрозуміли, такого не буде. І хоча певна зовсім невелика перевага гостей відчувалася, дії бердичівлян одразу ж внесли у серця вболівальників надію на перемогу. Гарну і видовищну гру показав увесь ФК «Бердичів» від Тараса Панасюка, який кілька разів самовіддано рятував ворота, до Дмитра Вакули, кращого, мабуть, того дня гравця. Саме він став автором першого такого потрібного для бердичівлян голу, голу, що висадив трибуни. Футбольний шквал носився полем усю першу 45 хвилинку. Команди по черзі обмінювалися майстерними проходами до воріт, але до голів це не призводило. Бердичівляни вже звикли до холодних суддівських душів. Цього разу ним мав стати пенальті, призначений арбітром зустрічі на самому початку другого тайму. Але рахунок 1-1 не те, що не знітив наших земляків, навпаки, додав їм несамовитості. Хлопці посилили атаки, за що раз за разом опинялися на газоні. Особливо старанно прикладав до цього руку, а частіше ногу, дев'ятий номер новоградців. У якійсь мірі, дякуючи йому та деяким його колегам по команді, Звягель отримав другого гола, що його чудовим ударом зі штрафного поклав у ворота Валентин Ярощук. Радість від забитого м'яча бердичівлянам зіпсував все той самий арбітер, який, на думку багатьох присутніх на полі, зарахував м'яча, забитого з положення поза грою. Здається, навіть сам гравець Звягелю пнув його у ворота Панасюка про всяк випадок, не очікуючи, що гол зарахують. Скажи тоді хто місцевим шанувальникам футболу, що на 90-й хвилині їхні тріумфальні вигуки почує пів Бердичева, не повірили б. Це була радість, що межувала з ейфорією, зізнавалися вони потім. А все завдяки Дмитру Вакулі.
Мы словили кураж и начали забивать, но при том, что мы через пенальти, через судью пустили гол, из-за этого мы немножко рассыпались, но потом собрались, забили второй мяч. При том, как Игорь Леонидович нас учит играть в удержание мяча, мы владели мячом целую игру, и из-за этого мы и победили. Третий гол Димы Вакулы, и он молодец. Спасибо. Свою игру я сегодня мог забивать два гола, но почему-то <laughs> не пошла игра у меня. Ну, я думаю, что тренер мной доволен.
Вболівальникам Звягелю лишалося зітхнути та попрощатися із перемогою. Їхні улюбленці, кажуть, відіграли непогано, але ж могли краще.
Здається, що вони недооцінили, та хоч і ми балакали, що команда зіграна ваша ФК Бердичів, що мають великий досвід і на всеукраїнському рівні, але десь, ну, може, наші хлопці краще. Не зіграли свою ігру, пропустили перший м'яч. До речі, це вже не вперше, що ми пропускаємо перший гол. Але вдавалося відіграватися, а останнім часом, ну, щось не йде в нас гра.
Результат по грі?
Була б, я думаю, справедлива нічия 2-2, як все зайшло. Бо теж в Звягеля в першому таймі було багато небезпечних моментів. Реалізували б моменти, було б зовсім друге. Ну, перемогла Бердичів, значить, вони сильніші.
У своїх коментарях і тренер ФК Бердичів, і самі гравці не раз наголошували, вони грають насамперед для свого вболівальника. Того дня хлопцям вдалося зробити щасливими кілька сотень людей і вкотре нагадати, меншою мірою у Бердичеві на теплий прийом суперникам очікувати не слід.
Со всеми командами тяжело играть полтора тайма. В конце второго тайма они всегда разлазятся, их защита.
У нас вдома.
У нас дома, да. <laughs>
Дуже у вас гарна команда, молода, перспективна. Я дуже хотів би побажати, щоб ви трималися неї, щоб піддержували всіма силами. У хлопців талант, не втратьте цих гравців. І чекаємо вас в гості в Новограді.